Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Сьогодні п'яте жовтня, традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Вантажний Opel Movano. шістнадцятий рік, два і три дизель, двісті шістдесят сім пробігу, п'ятнадцять шістсот ціна і контакти до власника ось тут присутні. Так, зачинено. Більше інформації уточнюйте власника. Так, Renault Master вантажний. Так, дев'ятнадцятий рік, два і три дизель, двісті двадцять чотири пробігу, контакти ось тут присутні. сімнадцять сімсот ціна. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Caddy. Caddy сімнадцятий рік, два і нуль дизель, чотирнадцять сімсот ціна. Контакти ось тут присутні, двісті сорок три пробігу. Покажу по салону, кого цікавить, можете уточнювати. Коробка механічна, пасажирі, форкоп присутній. Вантажний Renault Trafic, сімнадцятий рік, один і шість дизель, вісімдесят дев'ять кіловат, одна турбіна, двісті вісімдесят три пробігу, тринадцять дев'ятсот ціна, контакти бачимо є.
Матвейка, пойдем.
Коробка механічна.
Кого цікавить, телефонуйте. Так, два чобітки. В кадрі, значить, перший Volkswagen Caddy. Так, один і шість ем пі ай. п'ять місць, свіжий з Німеччини, оригінальний пасажир, двісті п'ятдесят п'ять пробігу, сім тисяч триста ціна. І контакти бачимо присутні. Так, рік автомобіля не бачу. Так, кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Так, наступний Renault Kangoo. дванадцятий рік, один і шість бензин, сто вісімдесят вісім пробігу, контакти ось тут присутні. Є клімат-контроль, електроскладання дзеркала, мультимедіа, чотири склопідйомники, оригінальний пасажир, вісім вісімсот. Клімат бачу присутній, так. Електроніки також є, більше інформації уточнюйте. Так, дев'ятимісний пасажирський Мерседес. Так, тут є контакти до власника. триста дев'ятнадцятий, шістнадцятий рік, три нуль дизель, двісті сімдесят сім пробігу. Стартова ціна двадцять п'ять тисяч, каже власник, решту інформації уточнюйте. Вантажний Opel Movano, дев'ятнадцятий рік, сімнадцять триста ціна. <clears throat> Контакти бачимо присутні. Більше інформації потрібно уточнювати. Так, дивимось по салону. <clears throat> Volkswagen Caddy в довгій базі. сімнадцятий рік, два і нуль дизель, сто дев'яносто пробігу, механічна коробка передач, сімнадцять тисяч ціна, контакти видно гарно.
Так, механічна коробка передач, клімат-контроль, мультикермо. Також присутнє сидіння і багажне відділення. п'ять місць плюс багажне відділення. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Вантажний Volkswagen Transporter. Так, шостого покоління, дев'ятнадцятий рік, два нуль дизель, сто десять кіловат, двісті сорок дев'ять тисяч пробіг, автоматична коробка. двадцять чотири ціна, контакти присутні. Так, заглянемо по салону. В довгій базі. Так, Renault Kangoo, чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто п'ятдесят три пробігу, пригнана з Бельгії, одинадцять триста ціна, контакти присутні. Так, оригінальні сидіння з ремнями. Вантажний Fiat Talento. двадцять перший рік, два нуль дизель, сто двадцять п'ять тисяч пробігу. Контакти ось тут присутні. І ось тут ще один номер. Є клімат-контроль, камера, підігрів, круїз, сертифікат присутній. Ціна дев'ятнадцять дев'ятсот. Це у нас довга база. Так, дивимось по салону. Так, розпашонка, парктроніки, форкоп присутні. Так, поруч. Оригінальний Opel Vivaro в довгій базі, дубль кабіна. Дубль кабіна, п'ятнадцятий рік, шість місць оригінал, один і шість дизель бітурбо, сто сімдесят три тисячі пробігу, контакти присутні, шістнадцять сімсот ціна за автомобіль. Добрий день, покажу по салону, можна?
Да-да-да.
Так, покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника.
Пробіг оригінальний, він код зніміть.
Оригінальна дубль кабіна, пробіг оригінальний,
За краску теж відповідаю, провірено все, толщиноміром, ніде не краще.
без підфарбувань. Угу. Телефонуйте до власника, отримаєте більше інформації. Е, по колу без підфарбувань підказують. Довга база, розпашонка, фаркоп, парктроніки.
Недавно хтось запитував. Volkswagen Caddy. дванадцятий рік, двохлітровий дизель, двісті сорок одна тисяча пробігу, дев'ять вісімсот ціна. Ось тут контакти є до власника. Так, коробка механічна. Так, тут ми щось побачимо, трошки побачимо. Оригінальний пасажир. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Vivaro в довгій базі, пасажир. десятий рік, тринадцять тисяч, двохлітровий дизельний двигун. Контакти до власника присутні, є підігрів сидінь, вебасто, кондиціонер. Так, покажу по салону. Дубль кабіна. Форкоп присутній, розпашонка. Більше інформації уточнюйте. Renault Kangoo в звичайній базі. десятий рік, один і п'ять дизель, шістдесят три кіловати, сім чотириста дев'яносто ціна, є сертифікат, бачу. Значить, механічна коробка. один і п'ять дизель, клімат-контроль присутній. Тут і контакти до власника. Так, є дійсно клімат-контроль. Пасажир оригінальний. Nissan ен ві чотириста, пасажир. Значить, вісім місць. сімнадцятий рік, два і три дизель, двісті двадцять чотири пробігу, двадцять п'ятсот ціна, контакти бачимо присутні. Так, техніка щось мене сьогодні підводить. Так. Автоматична коробка передач бачу присутня. Шторки на задніх вікнах. Форкоп присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Так, вантажний Opel Movano. шістнадцятий рік, два і три дизель, двісті сімдесят сім пробігу, чотирнадцять триста ціна, контакти бачимо присутні. Так, вантажне відділення.
Так, більше інформації уточнюйте власника. Так, Renault Kangoo оригінальний пасажир.
Сейчас, хорошо.
дев'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, контакти присутні.
Да я поняла, ти як мозги пари.
тринадцять двісті п'ятдесят ціна, контакти є.
Та не тренди. Хоч я не чую. Да не хочу я тобою спорити.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Вантажний Renault Trafic. чотирнадцятий рік, два і нуль дизель, чотирнадцять тисяч ціна, пробіг двісті двадцять оригінальний, пишуть. Рідна фарба, контакти присутні. Так, салон комбінований, кондиціонер є. Так, позаду довга база, розпашонка, парктроніків немає. Renault Kangoo. Kangoo дванадцятого року, один і п'ять дизель, двісті сім пробігу. Е, так, вісім двісті п'ятдесят ціна, контакти бачимо є. Так, сидіння в оригіналі. Гарно свіженько виглядає. Кого цікавить, телефонуйте до власника.